Вітаю вас, малята! Пропоную вам поспостерігати за дикою тваринкою, а за якою ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Хто вдягнувся в піджачок із голок і колючок? Колір в нього сіруватий, хвіст неначе поросяти. Хто це, дітки? Ви вже здогадалися? Так, малята, це їжачок. Я хочу вам розповісти про їжачка. У мене дома їжачок не живе. Я його зустріла у садочку. Їжачок дуже добра і кумедна тваринка. Подивіться, тіло в нього подовжено, покрите голочками. Вушка нагадують ракушки. Здається, він завжди до всього прислухається, ніколи не поспішає, часто зупиняється, прислухаючись, чи нема поруч небезпеки. Очка, дітки, в нього, ніби гудзики, чорні, круглі, носик гостренький. Напевно, їжачок дуже допитливий від природи. Подивіться, дітки, а лапки у нього короткі, проте міцні. Він увесь сірий-сірий, щоб йому легко було сховатися. Адже у випадку небезпеки їжак згортається у клубочок. Їсть їжак жуків, дощових черв'яків, жаб, ящерок, мишей, ягоди та фрукти. Найбільше їжак полюбляє виходити на полювання у нічний час, а вдень їжачок постійно спить. Взимку їжачки ховаються в нірки, вистеляють нірку сухою травою та листям. Сподіваюсь, малята, що вам було цікаво дізнатися щось нового про їжачка. До зустрічі!